Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні сонячний день. Черговий виїзд на пляж Крагерьо, тому що потім вже йде сезон дощів. Тому насолоджуємося морем, сонцем та позитивним настроєм. У нас перекус, кіндерята.
Привіт.
Ось така погодка і класні краєвиди. Лук'ян, давай ти вперед. Ось ці два тюленчика не хотіли йти в море, тільки маніпуляція тим, що дам їм печиво, змусила їх піти купатися. Тато маніпулятор.
Печеньки, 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 печеньки.
Печеньки тільки тоді, коли окунеться.
Швидше.
Що діти не зроблять, щоб поїсти печиво? Лук'ян, давай ти вперед.